Депутати присутні. Розпочинаємо спільне засідання депутатських комісій з питань планування соціально-економічного розвитку, бюджету, фінансів, обліку та інвестиційної політики та комісії з питань транспорту, зв'язку, промисловості, енергозбереження, підприємництва, торгівлі. Також це спільне засідання сьогодні має такий відкритий характер. Приглашені всі, запрошені всі депутати, представники всіх фракцій, голови фракцій, голови всіх постійних комісій, тому що питання, яке виноситься сьогодні на порядок денний, вкрай важливе. У нас є ситуація, яка склалась на комунальному нашому підприємстві «Електроавтотранс». Ну, перейдемо до розгляду питань порядку денного. Про ситуацію, яка склалася в комунальному підприємстві «Електроавтотранс», і про заходи, які вживаються щодо вирішення питань та стабілізації ситуації в трудовому колективі. Я пропоную роботу построїти таким чином. Спочатку дати слово директору комунального підприємства, заслухаємо про ситуацію, яка склалася на підприємстві, потім пропозиції, потім вже будемо приймати якісь рішення. Немає заперечень щодо такого порядку роботи?
А хто тут є ще крім директора?
А на що? Главный экономист и
Стачком є. Ну, пожалуйста, да.
Добрый день всем присутствующим. Та ситуация, которая склалась у нас на предприятии, я имею в виду задолженность по зарплате, она, к сожалению, не нова, об этом все ее знают. И эта ситуация, она <clears throat> продолжается из года в год. Эта ситуация лишь усугубляется тем, что коллектив нашего предприятия объявил о своих намерениях бастовать. Поэтому, скажем так, и ситуация чуть-чуть глубже усугубилась. Что касается финансового состояния предприятия, ну, на сегодняшний день действительно ни для кого не секрет, КП «Электроавтотранс» в очень сложной финансовой ситуации. А основная причина этому всему, потому что кредиторская задолженность государства перед нами 4 миллиона 083 тысячи по итогам 2012 года. Более того, эту кредиторку было зафиксировано во всех документах, ее перенесли на этот год, на 13-й, но, к сожалению, неизвестно ни по какой причине, субвенция, которая предусмотрена на этот год по отношению к 2012 году, была уменьшена на 3,2 миллиона.
То есть очевидно, что это будет еще хуже ситуация. Более того, скажем так, та субвенция, которая на этот год уже начислена с учетом задолженности по прошлому году, 14 миллионов, там, если я не ошибаюсь, 200 тысяч, она была распределена, <clears throat> вернее, поделена на 12 месяцев. Вот. Но даже по итогам 3 месяцев та субвенция, которая должна была приходить нам в полном объеме, так как распределено, на сегодняшний день уже отставание 625 тысяч. То есть, грубо говоря, 210, там, ну, 207 тысяч каждый месяц. Очевидно, что по концу года с вероятностью 90% мы будем иметь минус 2 миллиона, минус 2,2 уже по этому году из этой субвенции. Поэтому ситуация еще хуже усугубится. Более того, что город выделил по сравнению с прошлым годом только 36 миллионов на финансовую поддержку предприятия. Вот. На сегодняшний день на предприятии у нас задолженность за февраль, за март будет задолженность уже на 7 апреля, будет уже нарахована зарплата. Вот такая ситуация. То есть на сегодняшний день, если брать с учетом марта, нам нужно будет только по одной зарплате в районе 2,3 миллиона гривен, я имею в виду с налогами. Я уже не говорю о запчастях и остальном.
Сколько составляет задолженность по заработной плате? Какую сумму?
Де юре на сегодняшний день, пока зарплата не обсчитана за март, у нас 729 тысяч, я имею в виду 729 чистыми. Это только зарплата, без налогов. Это за февраль месяц. Плюс налоги 165 пенсионные и 95 ПДФО.
765, да?
729 зарплата, 165 пенсионный, ЕСВ и ПДФО 95 с копейками, ну так, 96, грубо говоря. Это за февраль месяц. Но, естественно, 7 апреля будет насчитана зарплата за март, а это в районе 1,5 миллиона с налогами.
А субвенции вам должны?
Субвенции нам первые 3 месяца были распределены 1 360 000, все остальные месяцы 1 161 000. Как я и сказал, по итогам 3 месяцев мы уже недополучили 625 тысяч. Но это, я и хочу обратить внимание всех присутствующих, что это так, как распределил Минфин и как они видят это все. А так как мы работаем с ОПЗН и как мы закрываем это все, невозможно так считать. С ОПЗН мы закрываем актами задолженность по прошлому году. То есть, что имеется в виду? Пока не вернется задолженность прошлого года, то есть 4 миллиона 083 тысячи, та субвенция, которая была насчитана на этот год, 10 миллионов 3, там, сколько там, 300 тысяч, она не будет считаться. То есть на сегодняшний день мы имеем что? Из 4 миллионов тех, которые задолженность 0,83 тысячи, мы получили фактически 3 миллиона 255 тысяч. Но из новой субвенции, которая должна насчитываться каждый месяц по 860 тысяч, не получили ни копейки.
На сегодняшний день мы имеем задолженность фактическую по субвенции 3 миллиона 408 тысяч.
А скажите, пожалуйста, а за какой период субвенции вам задолжали государство?
Я вам еще раз говорю, субвенция, та, которая поточна в этом году, она начала идти, но с учетом минус 200 тысяч по месяцу.
Ну и за сколько это накопилось? За какой период?
Не, выплачивалось. Январь, февраль, март. Но я еще раз обращу внимание, это как считает Минфин и как считает, распределяет наш управление финансов. Но с УПЗН оно и будет числиться, и по-другому мы считать не будем. Пока задолженность не погасится за прошлый год, новая субвенция насчитываться фактически не будет. То есть, чтобы вы понимали, смотрите, вот 4 миллиона 083 тысячи, да, до задолженности есть. На сегодняшний день государство нам выплатило по сей день 3 миллиона 255 тысяч. Вычитаем, имеем 828 тысяч еще остатка за прошлый год. А вот те деньги в размере 860 тысяч каждый месяц, которые они должны платить по этому году уже, по новому, мы не получили ни копейки. То есть итого мы имеем 3,5 миллиона. Ну, 3 408.
850 тысяч с прошлого года осталось.
Осталось, да.
И за 2 месяца этого года еще 3 месяца.
За 3 месяца 2,5 миллиона.
Це вони так вважають.
Не вони, а УПЗН так считает. Мы считали как угодно.
Ні, там можна я поясню, Олексій Володимирович, чуть-чуть поясню. Там це вважають так вони. Їхню заборгованість 4 мільйони їм розкинули на всі 12 місяців.
Я так сказал.
І бюджет вважає, що вони їм виплачують субвенцію за кожний місяць плюс оцю заборгованість. І поки вони оцю заборгованість, яку їм потрохи дають, не виплатять, вони не зможуть її зарахувати.
Это не бюджет. Я прошу прощения, не бюджет.
Тепер, можна я закончу?
Финансы.
Ну, область. Область получила субвенцію таку саму, як получила в прошлому році. Але вона зменшила тролейбусному парку, так як вони порахували, що їм треба розподілити кошти по всім жителям області рівномірно. І вони їх так розподілили. І тому тролейбусному парку, получається, замість 14 мільйонів буде зараз 10 там, 10,3.
10,3.
Але Чернявський вчора нам дав обіцянку, що вони перерахують і добавлять електроавтотранс.
Я просто,
І буде більше, ніж 10 мільйонів.
я понимаю, я просто хочу вот к чему.
Какой вопрос хотел бы задать? То есть получается, что задолженность по заработной плате напрямую связана с возвратом вот этих денег, субвенций.
Конечно.
Напрямую.
В основном, потому что практически 50% доли дохода предприятия, ну, скажем так, поступления финансов, это субвенция.
50%. А остальные 50% это свои, да.
Ну, это город и наши, да. Ну, мы в прошлом году заработали 10, субвенция была насчитана 13,5, там чуть больше, а мы получили 9. Ну, и город дал тогда это. То есть, грубо говоря, половина идет субвенция государства.
Які є запитання до директора підприємства у депутатів?
Как вы видите решение проблемы?
Решение проблем. Ну, я, к сожалению, эту проблему не могу решить. Что касается работы предприятий, я уже отчитывался. Мы по прошлому году то, что в наших силах было, если я могу ошибаться сейчас буквально там пару тысяч, но предприятие показало меньше убыток по сравнению с 2011 годом практически на миллион, там 960 тысяч. Доходную часть от других деятельностей мы увеличили на 580 тысяч. Поэтому мы со своей стороны делаем все, что можем мы делать.
Ну, насколько я понимаю, проблема состоит не в том, что сейчас вам дадут деньги. Это временно решит эту проблему, и к концу года, как вы сказали, опять будет коллапс.
Да, это время.
Проблема состоит в том, что на протяжении последних 20 лет популисты, которые баллотировались в Верховную Раду, обещали населению льготы. Вместо этого любой закон должен, скажем, работать после того, как он финансируется. Если он недофинансируется, мы получаем то, что получаем сейчас. Дальше. При Союзе у нас было 5 категорий льготчиков. Это Герои Советского Союза, соцтруда, депутаты Верховного Совета, сотрудники милиции при исполнении служебных обязанностей и кто-то еще. На сегодняшний день их 49.
Та які при Союзі було все.
113 тысяч в городе Сумы.
Не-не-не.
При Союзе? 5 категорий льготчиков было при Союзе.
5.
5 категорий льготчиков, да. На сегодняшний день их 49. В этом состоит главная проблема. До тех пор, пока не будет адресной дотации, проблемы не решится. Даже поднятие цены, она решит только частично проблему.
Мы просчитывали.
Это только частичное решение проблемы. Тем самым мы сегодня государство обманывает как перевозчика электроавтотранс, не давая ему возможности нормальной хозяйственной деятельности, так и пассажиров, которые не могут получить качественные услуги.
Только сегодня обманывают или вчера тоже обманывал?
И вчера тоже обманывали.
Да и вчера тоже.
Это я сказал на протяжении последних 20 лет.
Все, кто баллотировались в Верховную Раду, наплодили 49 категорий льготчиков. Поэтому решение – это адресная дотация. Все.
И не иначе.
И не иначе.
Знаете, 3 года 3 года назад в Черкасах была проведена проверка льготных удостоверений.
Это не только в транспорте.
Так вот, 30% это фальшивые, подделанные удостоверения.
Это не наша работа. Мы не можем влиять.
Я понимаю, но то есть это может быть стать как одним из путей, то есть в целом комплексе, ряде мероприятий, которые, я понимаю, ну, то есть
Как комплекс, да, но это не решение проблемы.
А может быть,
Юра затронул тему
стачком
Это
льготчиков.
потом
единственный способ.
То я говорю, даже из этой
вернемся
Это единственное категория.
льготной всего перечня категорий еще 30%.
предприятия. Потому что мы сейчас начнем говорить о
Заступника голови планово-бюджетної комісії Ярослава Валентиновича заслухати спочатку представника Стачкома, він тут є, а потім ми повернемось до обговорення з директором підприємства.
Да.
Будь ласка.
Одноосібним ентузіастом страйку.
Не надо, ну слова ти ж можеш.
Так що ні. І підбурюванням колективу ніхто не займається. Я тут в цій залі була десь днів 10 тому назад на фінансовій комісії і повторювала те ж саме, що скажу зараз. Ну, почну з того, що ця проблема, іменно виникнення страйку, почала обговорюватись ще у жовтні місяці. І з жовтня місяця ми почали цю процедуру. На той момент у нас була заборгованість заробітної плати десь 2,5 до 3 місяців. Але з самого початку, десь з середини 2013 року, люди жодного місяця не отримали зарплату в повному обсязі протягом місяця. Кожний місяць у нас залишались борги за попередній, кожний місяць у нас ділилась зарплата на декілька кусків, подвічі давали. До прикладу, за грудень нам дали зарплату аж 5 частинами. Як може людина спланувати свій сімейний бюджет, як може спланувати, куди витратити ці кошти, як вона отримала 200 гривень або 300, або 400. І ще з того періоду люди вимагали страйк. І так як сказали, що я головний тут виконавець, я виконавець волі людини, тому що я голова профспілки, а куди йдуть люди, коли є проблеми? Іменно в профспілку. І на той момент ми прийняли рішення звернутися у всі вищестоящі інстанції. Ми направили звернення в Кабінет міністрів, ми направили звернення в Міністерство фінансів, Міністерство соціальної політики, Міністерство інфраструктури, Федерації профспілок і галузевій профспілці. Паралельно ми направили такі ж самі тексти з такими самими зверненнями в обласну міську адміністрацію. На даний момент, з жовтня місяця до цього періоду, ми практично отримали тільки відписки. Ніхто із цих названих структур не дав нам ніякої конструктивної відповіді, не дав нам ніяких цифр і не підтвердив абсолютно нічого згідно законодавства. Ми звернулися до адміністрації президента, тобто, вибачте, адміністрації підприємства, звернулися із вимогою Вступити в примирну процедуру. Це все в нас згідно протоколу було прийнято рішення, колектив підтримав це рішення, була створена примирна комісія. Ця примирна комісія практично тільки була, так скажемо, черговою сходинкою до сьогоднішньої ситуації. Рішення ніякого знову не було. Надалі, після закінчення роботи примирної комісії, ми звернулись до трудового арбітражу. Знову ж, засідання трудовий арбітраж проводив 4 рази, зробив висновки свої, надав висновки і знову ж таки висновки трудового арбітражу не вирішують цю позицію, цю проблему. Це тільки було пояснення, звідки вона виникла, і все. І тому колектив, бачачи, що зрушень ніяких, 26 числа цього місяця, 27-го, було проведено збори, були проведені, де зачитане у нас було рішення і висновок трудового арбітражу, і прийнято рішення. Двічі в нас була процедура зборів підписів. Це перше було, коли ми створювали примирну комісію, коли ми направляли звернення у всі структури. І друге, це тоді, коли було прийнято рішення проводити чи не проводити страйк. Ніхто ні одну людину не підбурював і не примушував робити ці підписи. Кожна людина читала, за що вона підписується, і ставила або не ставила свій підпис. На даний момент із 420 осіб, які числяться на підприємстві, згоду на проведення страйку чи вимогу на проведення страйку підписали 286 працівників. Достатньо було б 50% плюс 1-2 голоси, і це достатньо. А так у нас підписи десь відсотків 67% всіх працівників вимагають проведення страйку. Обрали страйком на зборах і що робить страйком? Страйком дійсно не підбурює. Ми із самого жовтня хотіли людей заспокоїти і думали, що якщо ми понаправляємо звернення, то людей заспокоять, погасять їм заборгованість, будуть люди отримувати зарплату і страйку не виникне. Це ми тягнули 2 місяці, як ви розумієте. Оцими всіма процедурами це тільки відтягувалась процедура страйку. На даний момент у людей лопнув терпець. Люди вимагають чого? Люди не вимагають поліпшення умов праці, люди не вимагають на даний момент, хоча ця думка існує, вона існувала завжди, люди не вимагають терміново замінити нам рухомий склад, терміново відремонтувати нам всі там приміщення, все. Люди вимагають тільки одно – за роботу заплатити кошти. На даний момент вони цього не отримують. Ми на даний час вислухали дуже багато обурюючих висловів від своїх працівників, які просили довести це обурення до вашого складу тим висловленням, яке дозволив собі мер міста на сесії. В чому воно В чому воно полягає, це висловлення обурення? Практично мер взяв на себе повноваження рекомендувати людям працювати чи не працювати, існувати чи не існувати цьому підприємству. Це не зобов'язання мера і не, так скажем, не права мера вирішувати, чи соціальне необхідне підприємство може існувати чи не може. Там 424 працівника, які від його слів повинні піти, звільнитися і піти десь на інше підприємство. Це одно. І те висловлювання, що виручка, будемо знати, куди йде виручка від перевезення пасажирів, це прямо таки можна розцінювати як звинувачення у кражі. Хоча прямо таке слово не прозвучало, але вислів такий був, що будемо знати, куди йде виручка. Люди дуже обурені і хотіли передати Геннадію Михайловичу, що коли Геннадій Михайлович вибирався на мера міста, коли були вибори, він у нас був частий гість, ми його підтримували. І на зараз він втратив у нас свою довіру. Це мене просили передати працівники підприємства. Який вихід із сьогоднішньої ситуації? На даний момент ми ще в процесі очікування, скажімо так. Чому в процесі очікування? Ми місяць назад давали адміністрації місяць терміну, щоб погасити заборгованість. На даний момент ми, згідно законодавства, попередили за страйк не пізніше, ніж за 7 днів. Це була визначена дата 8 квітня, тобто в понеділок. До цього часу колектив згодний своє рішення змінити, якщо отримує заробітну плату за лютий місяць. Не вимагають за березень до цієї дати. Люди березень можуть потерпіти і почекати, хоча процедура ця не зупиниться, але страйк проводитися тоді не буде. Але так як субота, неділя, вихідний, то, мабуть, остаточна дата це буде п'ятниця. І якщо до п'ятниці зарплата до вечора не надійде, то рішення про страйк уже буде остаточне. Страйк яким чином буде проводитись? Ну, згідно рішення зборів, буде зупинка тролейбусного руху повна, за винятком руху автобусного маршрута номер 59А. Ми прийняли таке рішення залишити 59А маршрут в звичайному режимі роботи робити, бо цей район ніяк, ну, район, маршрут Баси — ринок. Район Басів не захищений ніяким іншим транспортом, і тому ми його прийняли рішення залишити працювати. І згідно договору перевезення з вечірніх змін, нічні, так скажемо, спецрейси замовлення, які згідно договору прийняті із заводом Фрунзе. Весь остальний транспорт вранці 8 квітня не вийде, якщо не буде до того часу не надійде зарплата за лютий.
Така процедура. Я хотіла, якщо я маю таку можливість, звернутися з невеликим зверненням до жителів міста, тому що ми розуміємо, що своїми діями і своїм страйком ми робимо незручності, і працівники підприємств міста Суми в цей день не зможуть добратися до місця роботи вчасно, якщо вони про це не подбають зарані. І ми також розуміємо, що в цей день пенсіонери і всі пільгові категорії не зможуть проїхати з транспортом нашим безкоштовно, як вони завжди це робили. Але так склалася ситуація, і тому ми так написали невелике звернення, яке я хотіла, щоб дійшло до наших земляків. Шановні депутати, шановні присутні, користуючись нагодою, хочу звернутися від імені колективу працівників КП «Електроавтотранс» до жителів міста, до працівників підприємств міста з проханням порозуміння та підтримки. Оголошений нашим колективом страйк виник не відразу. Ігнорування інтересами колективу всіма інстанціями органів влади, несвоєчасна та не в повному обсязі виплата заробітної плати протягом тривалого періоду призвела до такого рішення. Колектив працівників підприємства розуміє, що створює жителям міста незручності своїм рішенням. Але це не поодинокий випадок в нашому місті. На багатьох підприємствах не дотримується законодавство вимог оплати праці, термінів виплати зарплати, і не тільки на нашому, та навіть ліквідовуються підприємства. Ми закликаємо всіх вас підтримати нас в вирішенні цих проблем, бо сьогодні вона в нас, а завтра буде в вас. І якщо навіть міський голова бере на себе повноваження вирішувати питання про те, чи буде існувати соціально необхідне підприємство чи ні, та дозволяє висловлювати в адрес колективу нашого підприємства образливі ідеї та висновки, то для чого нам така влада, яка не допомагає, а тільки створює нам проблеми? Ми приймемо будь-яку підтримку в нашій дії і будемо вам вдячні. Практично це звернення колективу, але я ж ще раз повторюю, якщо гроші надійдуть, ми відмовимося від страйку.
Я хочу сразу вам сказати про те, що саме міський голова більше, мабуть, всіх стоїть за сохранення комунальних підприємств в місті Суми. Таке ж саме було і по Шляхрембуду, і сьогодні про електроавтотранс. Якщо була воля міського голови, то вже б давно ми перейшли до інших форм власності. Тому якраз міський голова і саме та людина, яка бореться за збереження комунальних підприємств. Чи я не правий, шановні депутати, так чи ні?
З одного боку, я це розумію, але те, що було сказано на сесії, те було сказано. І люди почули те, що він сказав. Раніше ми так і думали, що міський голова нас підтримує, що він нам надасть допомогу, що він розуміє наші проблеми, але не зараз. І обурило іменно людей те, що він сказав на останній сесії.
Обурення зрозуміло. Є запитання, будь ласка.
А як вас звати?
Раїса Степанівна.
Раїса Степанівна, скажіть, будь ласка, ось я особисто поділяю вашу стурбованість і стурбованість колективу. Ви, коли починали свою доповідь, сказали, що ще в жовтні місяці, так, ви написали ряд звернень.
Так.
Так ви сказали, правильно? І сказали, що ви зверталися в тому числі і, як ви сказали, до міської адміністрації. Але окрім відписок, ви нічого не отримали. Так ви сказали?
Ну, практично.
Ну, це так ви сказали, да?
Добре, я дослухаю.
У мене питання, скажіть, ви на якій посаді працюєте? Голова профспілки, так?
Так.
Це звільнена посада.
Да, я звільнена.
Звільнена посада. Вам відомо від адміністрації про те, що міський бюджет і в минулому році надавав фінансову допомогу комунальному підприємству, і в бюджеті